Весняний вечір, молоді тумани, неон проспектів, туга ліхтарів. Я так тебе любила, мій коханий, пробач мене, я так тебе любив. І срібляться озерами долини шовковий шепт пригашених калюж. Мені ти все життя, немов дружина. Мені ти все життя, неначе муж. А пам'ятаєш? Добре пам'ятаю. А не забув чи не забув? О, ні. Здається, знову в молодість вертаю, все наче увижається вві сні. І першу зустріч, першу і останню, а я лиш першу, ніби й не було минулих років нашому коханню, не вір, що за водою все сплило. Не треба, люба, знаю, що не треба. Хай давні душі б'ються на ножах, а єдиніться предковічне небо. Вам спільний шлях покаже по зірках. Василь Стус. Весняний вечір, молоді тумани.